Відправляємося в подорож за допомогою веселки. Зручно сядьте або ляжте. Переконайтеся, що в кімнаті досить тепло і ніхто вас деякий час не потурбує. Ви можете сховатися під ковдрою, оскільки температура вашого тіла знизиться під час медитації на 1-2 градуси. Зробіть повний, глибокий вдих, потім закрийте очі і видихніть. Почніть усвідомлювати своє дихання і з кожним вільним видихом все глибше занурюйтеся в розслаблений стан. Дуже приємно ось так просто розслабитися і дозволити життю на короткий час іти своєю чергою повз вас. З кожним видихом ви розслабляєтеся все більше і більше, розслабляєтеся все більше і більше. Тепер направте свою увагу на великі пальці ніг. Розслабте їх. І коли ви відчуєте, що вони розслаблені, плавно переводимо увагу на ваші стопи. Почніть їх розслабляти. Вони стають м'якими і повністю розслабленими. Тепер нехай приємне відчуття повного розслаблення переміщується в щиколотки і потім поступово підіймається вгору по ногах і литках. Ваші м'язи, коліна, стегна. Все приємно впускає в себе розслаблення. З кожним видихом ви все більше і більше розслаблюєтеся. Нічого не повинно хвилювати і турбувати вас, поки ви піддаєтеся все більш глибокому розслабленню.
Тепер відчуйте, як розслаблюється низ живота, підіймаючись вгору, це відчуття заповнює весь живіт. Уся нижня частина вашого тіла тепер абсолютно розслаблена. Абсолютно розслаблена, м'яка, вільна, абсолютно розслаблена. Переміщаючи увагу вгору, ви розслабляєте грудні м'язи і плечі, і приємне відчуття повного розслаблення заповнює цю ділянку тіла. Відчуйте, як воно поширюється і проникає в плечі, повністю усуваючи тиск, зажатості й напругу. Коли ви повністю розслабили плечі, починайте проходити увагою кожну руку, поступово розслабляючи їх до самих кінчиків пальчиків. Тепер переведіть увагу на шию, і нехай кожен її м'яз розслабиться. Відчуйте, як від низу до верху розслабляється сутність, як це приємно, коли цей потік досягає вашої маківки. Розслабте м'язи навколо очей. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Тепер ви повністю розслаблені від верхівки до кінчиків пальчиків ніг. І з кожним вдихом і видихом все глибше занурюєтеся в приємний стан релаксації повного спокою. Тепер подумку прогляньте своє тіло і переконайтеся, що кожна його ділянка повністю розслаблена. Зверніть увагу на усе, що затиснуте, напружені місця, і розслабте ці м'язи, поки нарешті не відчуєте, що стали абсолютно, цілком, повністю м'яким, вільним і розслабленим. Зберігаючи відчуття повного розслаблення, уявіть себе на природі.
Ви йдете по галявині, що покрита густою соковитою травою. День видався прекрасним, небо чисте, блакитне, і тільки декілька пухнастих хмаринок пливуть високо в небі. Попереду ви бачите дивовижну, прекрасну веселку і відчуваєте радісне хвилювання, тому що ніколи раніше не підходили так близько до її підніжжя, до її початку. Від неї віє чистотою і свіжістю, а таких живих фарб, як барви веселки, ви ніколи в житті не бачили. Ви наближаєтеся до веселки так близько, що можете до неї доторкнутися. Піднявши голову, бачите, що веселка йде прямо в небо. Простягніть руку, щоб доторкнутися до неї. Ваша рука проникає всередину червоної смуги. Ви відчуваєте легке поколювання в руці, відчуваєте, як червоний колір ще більше розслаблює вашу руку. Відчуття настільки приємне, що ви вирішуєте вступити всередину веселки. І тепер ви вступаєте в цей червоний колір. Ви бачите тільки червоний колір. Червоний попереду, позаду, по обидві сторони від вас, над головою і під ногами. Вас повністю заливає, оточує прекрасний червоний колір. Ви відчуваєте себе таким чистим, таким спокійним, таким тихим і в той же час енергійним. Ви думаєте тільки про червоний, червоний, червоний колір. Дихайте ним, дихайте ним. Ви можете спонтанно відчути повернення в минуле. Якщо у вас виникають такі спогади, перебувайте в них стільки, скільки вам потрібно. Можете зупинити записи, побути в них для того, щоб зрозуміти, що ви повинні побачити.
І що ви повинні згадати, а потім продовжуйте далі. Але якщо нічого не згадалося, дихайте червоним, наповнюйтесь цією силою. І тепер ви відчуваєте, що хочеться рухатися далі. І ви робите декілька кроків і потрапляєте в помаранчеву смугу. Червоний був такий радісний, спокійний, але він ніщо в порівнянні з абсолютним спокоєм і тишею помаранчевого. Ви відчуваєте, як ніжний помаранчевий колір пронизує кожну клітинку вашого тіла. Та й ви самі стали лише помаранчевим кольором. Помаранчеве, помаранчеве, помаранчеве. Дихайте цим кольором, насичуйтесь ним. Зараз існуєте тільки ви і він. І знову ви можете відчути потребу зупинитися на цьому кольору. Якщо вам це потрібно, ви можете зупинити запис, а можете крокувати далі. І можете насолоджуватися цим станом і спогадами стільки, скільки потрібно. Цей колір вас очищує, заряджає. І у вашій свідомості зароджується бажання продовжити свої дослідження. І ви робите ще декілька кроків вперед і опиняєтеся в жовтій смузі. Ви і раніше бачили жовтий колір, але ніколи він не був таким ясним і досконалим. А вам здається, що ви б могли цілу вічність купатися в його енергії. Такий він тихий, спокійний і бездоганний. З усіх боків вас оточує жовтий, жовтий, жовтий. І знову дихайте ним.
І ви знову можете залишитися на деякий час в цьому стані або крокувати далі. Ви відчуваєте поклик іти далі. І ось ви готові пройти крізь зелений колір. Від живої, здорової енергії зеленого у вас захоплює подих. Ви відчуваєте, як відроджується і наповнюється силою кожна клітинка вашої сутності. Розслабтеся і дозвольте зеленому кольору проникнути в кожну клітинку вашого тіла. О, цей прекрасний зелений, зелений, зелений колір. Дихайте ним, насолоджуйтесь. І знову ви можете зупинитися і насолодитися тут стільки, скільки потрібно. Дихайте, насолоджуйтесь ним, наповнюйтесь ним, вдихайте його в себе всередину і видихайте його ж назовні. І ми готові рушити далі. І всього декілька кроків, і ви повністю оточені блакитним. Вам і раніше доводилося бачити блакитний колір, але той ні в яке порівняння не йде з цим величним блакитним кольором. Ви озираєтеся навкруги, охоплені захватом від цього дивовижного, прекрасного, блакитного, блакитного, блакитного. Дихайте, насолоджуйтесь ним, впускайте його всередину і випускайте назовні. І знову таки, якщо вам потрібно, ви можете зупинитися тут настільки, наскільки потрібно саме вам, вдихаючи і видихаючи цей стан.
І ось ви готові рушити далі і входити в цілющі енергії синього кольору. Ви почуваєте себе як ніколи добре і насолоджуєтеся почуттям глибокого спокою і задоволення, дивлячись на дивовижний синій, синій, синій колір, вдихаючи його в себе і видихаючи його із себе. Відчуйте, як ви повністю, кожна клітинка ваша насичена цим кольором. І знову ж таки, ви можете зупинитися і можете рушити далі. І нам залишилося увійти ще до одного кольору, і вам, можливо, вже не терпиться зануритися у бусковий, фіолетовий. Але ви утримуєте в собі усі відчуття, отримані від дивовижних властивостей пройдених вами кольорів. І ось настав час рухатися вперед. Один крок, другий і третій. І тепер ви оточені духовними якостями фіолетового, бускового кольору. Відчувайте, як ви проникаєте в кожну частину свого тіла, свідомості і душі. Цей колір наповнює вас. Вам хочеться назавжди залишитися в фіолетовому, відчуваючи його умиротворюючу ніжність і поступове пробудження вашого духовного центру. Є щось невимовне у цьому фіолетовому, фіолетовому, фіолетовому кольору. І до цього ви вже могли побачити декілька своїх минулих життів або спогадів, але могли й не дізнатися ще ні про одне, і це не важливо, тому що для відродження давно втраченої пам'яті про минулі втілення, можливо, потрібно йти іншим особистим шляхом.
Але все, що сплило як спогади цього разу під час цієї подорожі, все є очищене, оздоровлене і усвідомлено. І ось прийшов час покинути веселку. І ви зволікаєте з виходом, але знаєте, що ця медитація дає тільки передчуття того, що повинно статися. Отже, тепер ви виходите з веселки і повертаєтеся на галявину із запашною травою. Ви знаходите гарне, приємне місце, лягаєте на траву, глибоко вдихаєте і повільно видихаєте. І тепер кожен нерв, усі ваші клітини, всі ваші атоми вашою сутністю повністю розслаблене, тіло м'яке, вільне, абсолютно, абсолютно розслаблене. Воно насичено благотворними енергіями кожної барви веселки, і ви поготові повернутися в одне з минулих життів. Одразу, не думаючи, оберіть навмання число будь-яке. Як тільки ви подумаєте про нього, пам'ять повернеться до вас, пам'ять про одне з багатьох ваших минулих життів. З цієї миті ви можете по вашому бажанні обирати будь-який напрям. Якщо перше задумане вами число повернуло вас до цікавих спогадів про минуле життя, досліджуйте їх детально, настільки, наскільки вам хочеться. Просто задумаючи число близьке до першого, ви здатні переміщатися вперед і назад в межах цього життя. Ви можете подивитися ваші відчуття, вашу поведінку. Просіть ваше підсвідоме показати саме те з того життя, що впливає на ваше життя зараз, що покаже кармічні зв'язки, що розв'яже розуміння вашого підсвідомого. Подивіться, хто вас оточує, які дії були, що ви зробили або не зробили. Ви можете це бачити зсередини, ви можете бачити це ззовні.
Відчуйте, але пам'ятайте, що ви зараз згадуєте минуле. І ви тут можете зупинитися. І коли все дізнаєтеся, що вас цікавило найбільше, оберіть будь-яке інше число і спостерігайте за тим, що входить у вашу свідомість. Ви можете замислювати числа стільки разів, скільки побажаєте, а коли відчуєте, що завершили свої дослідження, повертайтеся в сьогодення. І ось настав час залишити свої пригоди і повернутися назад. Ваші спогади не будуть загублені, усі вони залишаються у вас у свідомості. Коли повернетеся до свого повсякденного життя, як тільки ви побажаєте, зможете продовжити досліджувати їх самим ретельним чином. Отже, зараз ви повертаєтеся в сьогодення, переміщаючися назад в часі, в просторі, поки не виявитеся там, де ви були спочатку. Своїм внутрішнім поглядом побачте себе в кімнаті, в якій знаходитеся. Подумки уявіть навколишнє оточення, меблі, прислухайтеся до звуків, що доносяться ззовні, до відчуттів. І тепер я буду рахувати до 5, і ви розплющите очі і відчуєте себе свіжим, наповненим сил, з ясною пам'яттю про все, що відбувалося під час нашої подорожі. 1. Зараз ви повертаєтеся, відчуваєте себе щасливим і енергійним. 2. Відчуваєте себе гарно, чудесно, неперевершено в усіх відношеннях. 3. Почуваєте себе так, як після гарного нічного сну. 4. Ви готові знову вступити в цей світ. 5. Розплющуючи очі, ви повні сил і відчуваєте себе чудово. До наступної зустрічі!